Значить, доброго дня. Сьогодні ми з вами познайомимося із середовищем розробки веб-застосувань RadPHP. Значить, що для цього нам потрібно? По-перше, потрібно нам саму RADPHP. Де її взяти? Значить, її взяти або тут ви можете локально в нашій мережі взяти, або я його розташую на веб-сайті і, естественно, дам вам ссылочку для того, щоб ви могли його скачати. Значить, при інсталяції, що я там скажу? При інсталяції ви є два файлика, папочка Setup, де ви запускаєте, і crack. Crack заключається в следующем. Надо просто оцей файлик скопіювати в ту папочку, папочку bin, туди, куди проінсталювалася ця програма. Тобто там, де знаходиться цей файлик, треба просто свіженький файлик взяти і туди перенести. Далі, ще один аспект цієї програми. Значить, для того, щоб нормально працював наш веб-додаток, нам з вами потрібно, по-перше, не рекомендую зберігати десь. От я, дивіться, наприклад, для збереження створю зараз папочку. Створю папочку, назову її, наприклад, 721, ой, вибачте, 703. Так, і в папочку 703 на диску D я буду зберігати проєкт. Значить, щоб цей проєкт працював, ось в цю папочку необхідно скопіювати із папочки Embarcadero, з папочки RAD Studio 3.0, так, і необхідно скопіювати папочку RPCL. Отакий аспект. Якщо цього не зробити, то ваша програмка працювати просто не буде. Тобто ваша програмка повинна лежати в тій папці, де знаходиться ще каталог RPCL. Або ж зберігати треба в саму папку установки, ваше приложення. Тоді воно також буде працювати. В іншому случаї не працює. Я пізніше трошечки вам ще розкажу і поясню, чому іменно так, да, а не інакше виходить. Просто в цій папочці вказані всі бібліотеки, які необхідні для організації роботи нашого з вами проєкту. І той проєкт, що ми з вами робимо, ми з вами будемо викладати в інтернет, і ця програмка буде працювати в інтернеті. Тобто буде в неї адреса, да, ви будете туди заходити, і там знаходиться ваша програмка, і вона працює. І доступна абсолютно всьому світу.
Понимаєте, в той час, коли ж ви вчили Delphi, робили програмку, вона була чисто для вас, якби, ну, в принципі, користі суспільству приносила не дуже багато. Правильно? Зараз цю програмку бачитиме весь світ. І це дуже і дуже, як кажуть, для вас непогано. Правильно? Значить, і так, тепер що ми робимо? Я ще раз створив папку, скопіював в цю папку папочку RPCL із папки установки RADPHP і зараз зберігаю проєкт. Збереження проєкту краще всього так робити наступним чином. Ну, або ж Save As, да? Або ж Save Project As, але перш за все, ми поки що відкрили середовище і ще нічого не створили. Тобто нам як би треба створити щось за допомогою цього середовища, а потім вже його зберігати. Значить, я роблю як File, New, і давайте зробимо так, RPCL Application. Тобі ж будемо створювати цілий проєкт. Зараз він створюється. Вот, створився він. Дивіться, проєкт наш складається, ну, як ви бачите, середовище, в принципі, схоже дуже на Delphi, тільки єдине, що ви там вверху бачили кнопочки, а тут ось вони, дивіться, ось палітра стандарт, бачите? Ось палітрочка Additional, ось палітрочка Advanced, палітрочка System там і так далі. Що ми зараз з вами робимо? Зараз ми повинні оцей проєкт наш створений, так, зберегти куди? В папочку, яку ми створили і куди скопіювали оту папочку RPCL. Значить, як робимо? Файл для збереження. Краще використовувати Save All. Зберегти все. Буде збережено і всі файли проєкта, і всі форми там, і все-все-все, що ми з вами напроєктуємо. Значить, натискаю кнопочку Save All. Папочка, бачите, куди зберігаємо. Воно за змовченням зберігає мої документи. Там появилась папочка після інсталяції RADPHP, от, і воно папочка там Projects, але ми на це не звертаємо уваги. Ми краще за все збережемо в свою папку. Тобто я оберу диск D, папочку 703 і сюди збережу. Один раз сохранить, і тепер зберігається проєкт, другий раз сохранить. Ви знаєте, щоб перевірити, робить наш проєкт чи не робить, правильно? Нам з вами необхідно нажати кнопочку Run.
Кажемо, що разрешить доступ. От. О. І бачимо, загрузилась якась page в браузері, да? І вона загрузилась, как би. Ну, щоб побачити, що це вона, давайте ми просто розташуємо яку-небудь там компоненту. Ну, скажімо, візьмемо нашу звичайну компоненту button. Знаєте ви вже з досвіду роботи в Delphi, що button — це що таке? Кнопка. Правильно? Кнопка. Значить, розташуємо нашу кнопку ось отут. Я просто взяв, перетягнув. Ось є наша кнопка button. Ми з вами ще раз запустимо, щоб побачити, що це дійсно наш проєкт. Перед нами повинен появитися, в принципі, button наш, правда? Значить, зараз відбувається компіляція от даного проєкту. І ми з вами в результаті бачимо, що є наш button. Попробуємо. Нажимається. Бачимо, відбувається перезагрузка сервера, тобі ж наша кнопочка працює. Ну, ось так. Ми з вами бистренько познайомилися, що де у нас є. Значить, тут палітри компонент. Ми можемо робити так, а можемо, дивіться, наприклад, хочемо ми там, наприклад, якийсь, ну, якийсь там, скажімо, ага, діалога нема у нас. Ну, хочемо якийсь компонент знайти, наприклад, там компонент, какой-нибудь там table, да? От дивіться, пишемо в пошуку, вони зразу отут відшукуються. Якщо у пошуку нічого нема, то є пошук очистить, то тут у нас відображаються всі палітри. Правильно? Ось отут відображається структура самого нашого проєкту, структура папочок, структура файликів, які там приводяться. Значить, тут ми бачимо менеджер проєктів і активні елементи. Ось отут ми з вами, дивіться, бачимо вікно властивостей, інспектор об'єктів, да? І знаємо, що якщо виділили ми з вами виділили формочку, то тут відображаються всі елементи нашої форми. Якщо ми оберемо активний буде, наприклад, кнопочка, то тут відображається все про об'єкт наш кнопочка. Значить, ось тут у нас відображається структура веб-проєкта. Ми бачимо, що у нас тут є одна сторіночка page, на ній є кнопочка button, для того, щоб можна було об'єкти відшукувати швидко. Вверху у нас з вами віконне меню, правильно, панелі інструментів, ось отут папочки проєктів. От, можна той було закрити, то просто стартова сторіночка, да? А це вже безпосередньо наш проєкт. Значить, ось так виглядає RADPHP, отак воно працює, отак ми з вами створюємо проєкт, зберігаємо проєкт, запускаємо, пробуємо, що він працює.